Сонечки, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами запікати ось такий кусочок свинини. Ви бачите, я взяла, такий, як ото на відбивні ми беремо, такий кусок зачистила, ні тут немає, ні тут. І порізала ось такими кусочками, як ось мій такий пальчик, бачите. Ось такими кусочками. У мене вийшло три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Щоб не відбивати якісь відбивні, краще ось так зробити і запекти. Тепер, що я зараз роблю? Я зараз беру сіль і ось так натираю. Сіль десь приблизно в мене піде чайна ложка або навіть і менше. Зараз побачимо. Я брала чайну ложку солі. Будемо з вами запікати. Запечене м'ясо корисніше, ніж ми смажимо на сковорідці. Так, і так, ось так у мене пішло, я вам так скажу, десь пів чайної ложки. Тепер у мене є чорний перець мелений. Ми ось так тут посипаємо. Отак посипаємо між рядочками. Так, ось так. Десь теж пів чайної ложки піде. Тепер відставляємо, це нам вже не потрібно. Далі паприку беремо, теж паприка. Але давайте отак поміняємо місцями і будемо з цієї сторони паприкою. Отак. Так. Так, і це в нас пройшло. Тепер у нас є ось так для шашлика. Ось ви бачите такі спеції, карпатські трави і східні приправи. Ми зараз з вами трішечки по, отак покидаємо. Небагато, так, на око. На око, все. Це до шашлика, але ми з вами далі. Ми маємо з вами отакі дві цибулини середні. Почистимо зараз і будемо між цими рядочками класти. І часничок, три часничини. І, звичайно, оливкова олія. І так, сонечки, ви бачите, ось у нас цибулька, дві такі середні цибульки ми порізали з вами. І три зубчика часника, як ви бачите, ось так подрібнили. Тепер беремо цей часничок і теж між рядочками отак кидаємо. Так, отак. Можете подавити, можете, ну, я просто порізала кусочками, і воно буде смачніше. Воно і так буде смачно. Ну, так. Так, тепер берете ось отакі кусочки і теж сюди вставляєте. Так, двома ручками буду. Отак, отак, вставляєте сюди.
Не жаліємо, цибуля дасть смак і дасть сік. Як ви бачите, там внизу буде стікати і все буде добре. Так. І не треба ніякого шашлика, буде таке смачне взагалі. Так, можна зв'язувати, а я зв'язувати не буду. Ви зараз побачите чому. Ще ж я не налила олії. Так, олійки отак лєте, отак лєте, не жаліючи. І отак трішки розтерли. Розтерли. Отак, щоб воно там не падало. Так, олійки, ну, десь приблизно дві столові ложки олії. Будете дивитися, щоб воно у вас не цей. Що я хочу ще перцем отак зверху посипати. От, і паприкою теж. Отак. І далі зараз побачите, що буде далі. А далі я взяла ось таку шпажку і з'єднала оце все. Спочатку ще натерла так гарненько. От, і з'єднала. Більше нічого не треба робити. Воно зараз постоїть. Я ось так накрию. І будемо запікати його приблизно, приблизно тридцять хвилин. Але потім відкриємо, щоб воно ще вверху запеклося. Ви зрозуміли? Зараз постоїть десять хвилин і нагріється моя духовка, і я ставлю туди. І буде дуже-дуже смачно. І так, стоїть десять хвилин, за десять, через десять хвилин ми ставимо у духовку на тридцять хвилин. Не розкриваючи. Отак закритим і ставите. І так, сонечки, пройшло десять хвилин. І ми ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів і тридцять хвилин воно печеться. Через тридцять хвилин ми оцю фольгу знімемо, і воно ще буде запікатися хвилин десять, щоб була вверху скориночка така. Пройшло тридцять хвилин. Ось ви бачите таке м'ясо. Тепер що я далі роблю? Дивимося. Я беру ось такий солодкий чилі. Бачите? І що роблю? Буду зараз отак змазувати. Олійкою трошки полила один, одна столова ложка олійки, отак зверху полила, щоб воно скоринкою взялося. І тепер отак от солодким чилі поливаю зверху, щоб скоринка була жовтенька, гарненька. Все. І ставлю ще на десять хвилин. Ви бачили, три чайні ложки цього чилі. Достатньо. І приготувала, як ви бачите, зелень. Ще я хочу ось так брати апельсинчик і отак апельсинчиком ще полить. Все. Достатньо. І ставимо знову в духовку на десять хвилин. Сонечки, ви ж прибрали фольгу, щоб фольга не була зверху. Воно повинно запікатися без фольги. А ми цим часом що зробимо? Ми зараз подрібнемо зелень, промила її вже, подрібнемо і потім будемо посипати і їсти. Так що всього доброго, через десять хвилин ми з вами зустрінемося.
І так, сонечки, у нас вийшло ось таке м'ясце. Тепер ми оцю шпажку знімаємо і відправляємо до миття. А тут ми маємо з вами що ще? Дивіться, як гарно припеклося. Посипаємо зеленню гарно. І все. І ми маємо з вами ось таке м'ясо. Що ми робимо? Ми можемо його попробувати розрізати зараз. Ось таке воно. Ось таке м'ясце. Дивіться. Ось. Зажарилось з цибулькою, хто любить. Хто не любить, знімете цибульку, але смак буде дуже-дуже класний. Зараз ми з вами попробуємо. Пеклося. Дуже смачно. Готуйте і будьте мені здорові. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і зустрічатися далі зі мною. До нової зустрічі! Цьом-цьом усіх!